Що б ви побажали військовим в день Різдва?
Щоб побажали миру, в першу чергу здоров'я і всього найкращого, що кожен сам, щоб всі мрії їхні збулись.
Швидше повертатися додому, до дітей, до батьків, жити мирно.
По-перше, щоб перемога пошвидше була би наша. Ну і здоров'я, щоб вони всі живі залишилися і все добре у них було.
Закінчення війни, здоров'я, всього найкращого їм. І скоріше б додому вони всі вертались, і скоріш мир.
Щоб вони повернулися всі живі, здорові додому, до своїх родин, до своїх сімей. І побажаю їм, щоб в цей день, якщо вони не можуть повернутися, якщо вони на лінії фронту, нехай їх оберігає Господь Бог і нехай ангел-охоронець їх оберігає.
Будь всім дома. Просто.
Щоб вони всі скоріше повернулися додому, здоров'я, милості і благополуччя, щоб всі швиденько повернулись, бо ми їх чекаємо. Розуміємо, як їм зараз непросто там. Дякую їм, що ми можемо зараз тут спокійно ходити, гуляти. Ну, завдяки їм це все.
Легкої служби, щоб їх Боженька беріг. Ну і всіх гараздів, щоб в них всього було достатньо. Їжі, зброї, одягу теплого. І щоб на них на всіх хватало нашої любові і нашої допомоги.
Міцного здоров'я нашим воїнам, перемоги, щастя, здоров'я, мирного неба і до хати.
Взагалі дуже хочеться, щоб вони повернулися додому. Скільки можуть берегти себе.
І ми їм дуже вдячні за те, що ми маємо можливість ходити під мирним небом, бути поруч із своїми дітьми і своїми близькими. Ми їх на відстані обіймаємо і бажаємо найшвидшої перемоги. Дякуємо їм за все.
Щоб якомога швидше повертались додому.
Здоров'я і нехай Господь і ангели-охоронці оберігають від куль і дарують нам всім перемогу і мир.
Скорішої перемоги, я так думаю, щоб вона всім нам потрібна. І мир – це життя, це продовження життя. За мир.